В мене себорейний дерматит, і його неможливо вилікувати. Дивіться спокійно, він не заразний. Я його виграла в генетичній лотереї. Після довгих походів до лікарів та купи витрачених грошей, використання спеціальних засобів та дотримання цих правил мені вдалося ввести його в ремісію, що навіть перукарі при фарбуванні його не бачать. В першій частині ми з вами з'ясували, що краще поставити фільтри на воду, ніколи не лягати з мокрим волоссям та мити свої гребінці. Один раз на тиждень я використовую цей лосьйон пілінг. Він наноситься на суху шкіру голови перед миттям, рівномірно розподіляється і через 10-15 хвилин змивається два рази шампунем. Ось і наш герой шампунь, яким я користуюся, коли в мене загострення. Попередньо спінивши шампунь в долонях, наношу на вологу шкіру голови і на проблемні місця. Або ще дуже добре працює цей шампунь від Віши. Я користуюсь своїм звичайним кондиціонером, просто не наношу його на шкіру голови, а тільки на волосся. А це неймовірний лосьйон. Після миття волосся я наношу його рівномірно на чисту вологу шкіру голови і не змиваю. При гострих станах я наношу кожне миття.
Дуже допомагає прибрати свербіння та подразнення.
А в звичайному незагостреному стані себорейного дерматиту один раз на 2-3 тижні для профілактики. Тримайтеся, дівчата, я знаю, що це повністю не лікується, але це може стати непомітним і більше вас не турбувати. Бажаю успіхів!